Вітаємо вас із українського містечка Меджибожа. Багато українців після праці, після роботи їдуть на відпочинок, на екскурсії до чудового стародавнього Меджибізького замку. Меджибізький замок – один із найдавніших і найславетніших замків України. І ви зараз його бачите, у, е, бачите його за моєю спиною. Замок, який е, стоїть вже майже тисячоліття, е, на берегах річки Південний Буг у маленькому, але славному, славною історією містечку Меджибожі. І ось тут ви бачите Меджибізький замок, і далі є містечко Medzhybizh. Містечко дуже стародавнє. Перша письмова згадка про Меджибіж стосується тисяча сто сорок шостого року. І окрасою цього містечка є саме Меджибізький замок. Ми сьогодні з вами зробимо туди екскурсію, віртуальну відеоекскурсію. Ми познайомимося із історією замку, із його найцікавішими місцями. Ми піднімемося на найбільшу, найпотужнішу вежу. Ми побачимо замок, побачимо Меджибіж з висоти пташиного льоту. Ми спустимося у підземелля Меджибізького замку, в такі місця, в яких дуже мало туристів бувають. Зараз ми піднялися до самого входу, до брами Меджибізького замку, до лицарської вежі, до замкового мосту. І звідси ми бачимо, наскільки цей замок потужний, наскільки він є великий і наскільки великою, високою є ось ця лицарська вежа. На її верхівку ведуть сходи, сто одна сходинка на ось цей великий оглядовий майданчик. І ось звідти, з цієї вежі, ми побачимо краєвид на двадцять кілометрів навколо. Ми побачимо весь край, в якому знаходиться Меджибіж. Ми побачимо ті річки, які дали назву Меджибожу. Ми побачимо всю красу Подільського краю. А зараз ми йдемо з вами через замковий міст. Ми йдемо до замкової брами.
Отже, друзі, ми з вами зараз піднімаємося на ось цю величезну вежу, яка має висоту понад двадцять метрів, і на вершину, на ось цей оглядовий майданчик, на цей спостережний пост якої веде сто одна сходинка. Спочатку того, для того, щоб піднятися у вежу, треба спуститися на ось ці сходинки, які ведуть в її середину. Ми піднімаємося до наступного поверху замкової вежі, лицарської вежі, як ми її називаємо. Таємнича, потужна, історична. І от з, з вами ми піднімаємося на найвищі сходинки найвищої вежі у Меджибожі, лицарської вежі Меджибізького замку. І ми бачимо навколо весь Medzhybizh. Ми бачимо Меджибізький замок з висоти. Ми бачимо весь наш край. Зараз ми дещо з вами зупинимося. Зараз давайте ми оглянемо містечко Меджибіж. Ось головна вулиця його і його будинки перед нами. Ось далі ліворуч це річка Південний Буг, одна з найбільших річок України. Зараз а, перед нами перший будинок – це Меджибізька музична школа. А ось там далі, зараз я спробую збільшити, бачите, стоїть така руїна. Це костел, міський костел Меджибожа, який побудований п'ятсот років тому, який був знищений за радянської влади. І цей костел, католицький храм, він є особливий, тому що у цьому костелі бував свого часу начальник Меджибізького гарнізону, генерал і герой двох континентів Європи і Америки Тадеуш Костюшко. А ось там далі, бачите, така, е, з такими особливими архітектурними оздобленнями палац із такою вежею, з конічною надбудовою і прапор України, який майорить над палацом. Це є головна споруда замку, палац Синявських Чарторийських. Ми біля нього і в ньому ще будемо, і ми зайдемо в його підземелля. Зараз ми з вами виходимо на територію, яка закрита для відвідувачів, на реставраційний майданчик. Але ми з вами маємо особливий привілей прийти до того палацу, який реставрується. Отже, цей палац має два поверхи надземних і один поверх ось тут під землею. Він має дві частини. Ось ця дальня частина називається Гетьманські покої, тому що великі гетьмани, власники Меджибізького замку, мешкали саме у тій частині. І ось тут така особлива частина, яка реставрується з такими особливими білими зубчиками, які нам нагадують пам'ятки Європи, Східної Європи, які дуже подібні до пам'яток Чехії і Словаччини. Вони є ось тут на цьому, цій частині палацу. А ось далі ще тут серед е, лівої і правої частин палацу є особлива вежа. Зараз ми з вами її побачимо. Ось ця вежа, на якій майорить прапор України. Ви бачите її від її вершини до її основи. Але ця вежа має особливу таємницю.
Скільки метрів вона підноситься над землею, ось тут, на таку ж глибину вона опускається, на давню глибину, на стільки ж метрів вона опускається під землю. І саме отам під землею є давні замкові ворота. Ось бачите, тут лежать каски для тих, хто довгий час працює у підземеллях. Ми маємо бути дуже обережними, тому що ці сходи ведуть на глибину п'ятнадцять метрів під землю. Але те, що ми там побачимо, це особливі історичні пам'ятки, і вони варті того, щоби спуститися. Ось, дивіться, тут починається підземна частина Меджибізького замку. А ось тут є підземна частина цієї круглої вежі між лівим і правим корпусами палацу. І ми спускаємося туди. Дух захоплює від цих стародавніх мурів, адже вони несуть в собі подих століть, багатьох століть, які пережив Меджибізький замок. І от вниз ще трошки, ще трохи спускаємося вниз, і ми опиняємося на самому низу цієї круглої вежі. Бачите, звідки ведуть наші сходи, якими ми сюди спустилися.
А ось це найдавніші мури вежі, яким вже багато століть. Вони побудовані ще аж у чотирнадцятому столітті. А ось тут, увага, тут найголовніше – це давні замкові брами, які поховані зараз під землею. Найдавніші замкові ворота. Колись Меджибізький замок мав подвійну систему воріт, так званий барбакан. І ось тут, у цій брамі, була така зазубрена решітка, яка закривала ворота і яка піднімалася вверх підйомним механізмом ось у ту частину. І коли вороги йшли на замок, вона опускалася і перекривала ось цей в'їзд. А для того, щоб, щоб опинитися у самому замку, треба було подолати і ці ворота, цю решітку. Треба було пройти ось цей простір, ось цей так званий барбакан, величезне приміщення, яке сьогодні опинилося, опинилося під землею, і ще подолати ось ті давні ворота. І зараз ми йдемо ще одну, у одну частину, яка, як бачите, ще не розкопана, якою і в якій працюють наші працівники, науковці, працюють археологи. І ми з вами потрапляємо у так званий бастіон, який був у шістнадцятому столітті побудований при брамах Меджибізького замку. Подих захоплює від того, що ми зараз з вами тут бачимо. Ми чуємо, як за мурами Меджибізького замку їздять машини. За цими мурами ми маємо двадцять перше століття. А ось ці бійниці, ці е, стіни побудовані у шістнадцятому столітті, а ось поряд із ними ще ось ці стіни – це стіни чотирнадцятого століття. А давайте подивимося ще угору.
Подивимося наверх. Тут буває небагато від-, відвідувачів, небагато туристів. І ми маємо з вами унікальну можливість побачити мури Меджибізького замку, мури бастіону, як вони є, як вони виглядають із найглибшої глибини. Висота цього склепіння п'ятнадцять метрів. Уявіть собі, скільки праці, скільки каміння вкладено у ці мури. До речі, ми порахували, що на побудову Меджибізького замку було витрачено приблизно двадцять тисяч тонн каміння. двадцять тисяч тонн каміння, стільки що коштувала безпека, стільки коштувала оборона Меджибізького замку. А зараз ми з вами повертаємося і долаємо ці круті сходинки, які відділяють сивну, сиву давнину Меджибізького замку від нашого сьогодення. Зараз ми з вами подолали всі сходинки і виходимо із століття чотирнадцятого на сучасне подвір'я Меджибізького замку. І через кілька хвилин ми з вами перейдемо на ще одну мальовничу, красиву локацію Меджибізького замку. Це на його бастіон. Через гетьманські покої ми проходимо у велику столову залу, яка має бути невдовзі відреставрована у своїй красі. І переходимо на найкрасивіше місце у всьому Меджибожі. Це бастіон Меджибізького замку. Ось ми зараз на ньому. І ми знову ж таки бачимо величну річку Південний Буг. Ось вона тече, протікає від Хмельницького туди, туди далі до Хмільника, до Вінниці, до Миколаєва. І ось там попереду до Південного Буга Ви бачите це місце. Впадає річка Малий Буг або Бужок. І ось це Межибужжя, межі богами, воно дало назву Меджибіж, подарувало місто на, е, подарувало назву нашому місту. І ось тут, на цьому місці, ми бачимо і наші подільські лани, ми бачимо красу українських сіл, ми бачимо красу чудового і неповторного міста Меджибіж, в якому ми зараз з вами і е, є. І ми розуміємо, що для того, щоб реставрація Меджибізького замку продовжилася, для того, щоб був він відроджений у своїй всій красі, у своїй величі, Україна повинна отримати перемогу у цій війні.